Взагалі-то я мав записувати інше відео, але сенс зрозумілий. Я повернувся на YouTube, всім привіт, мене звуть Misha Puffer, і сьогодні у свято всіх закоханих я вирішив провести саме з тим, що я люблю найбільше. Це вас і Аріану Гранде, звичайно ж. Адже вчора, для вас, напевно, позавчора, вийшов перший трейлер фільму мюзиклу від Аріани Гранде, де вона продюсер і грає головну роль Wicked, тобто зла. І переходимо до трейлеру.
The best way to bring folks together.
У-у-у, дуже цікаво, дуже класно. Так, що ми бачимо? Ми бачимо капелюшок злої відьми, а, жовту цеглу, ну ми всі знаємо цю... А, до речі, ви ж знаєте казку Wicked, тобто зла, це мюзикл на Бродвей, який розповідає про життя Глінди і злої відьми Заходу чи Сходу? Мені здається, Заходу. До подій, які відбуваються в чарівнику країни Оз. Тому тут буде багато відсилок на цю казку і буде щось своє.
Way to bring folks together.
Так, потяг. Потяг, напевно, в Смарагдове місто. Так.
Is to give them a real good enemy.
<laughs> Що ж там буде?
You're great. I am.
Так, ну, Аріана, Аріана виглядає божественно. Актриса, яка грає злу відьму, теж дуже гарна.
You're great. I am. Something is not the same. Something just takes over me. And when it does,
Так, поки нічого не зрозуміло.
bad things happen.
У-у-у, щось цікаве.
Once you learn to harness your emotions,
Дивіться, яка гарний кадр, боже, Аріаночка, ти тут заміж виходиш?
sky's the limit.
Виглядає гарно, але в мене таке відчуття, нібито це сі джі ай-фони, які були створені і намальовані ще до фільму Оз Великий і могутній, Великий і безжальний. Ну, фільм, який виходив, а достатньо давно він вже виходив. Виходить, виходив він давно. А я на нього двічі ходив в кіно, тому що дуже все було гарно, яскраво, і от о, нібито цей вайб вирішили зберегти для мюзиклу. Дуже цікаво.
Так, якісь... Почекайте, я думав, це приквел, а тут вже є якісь, якісь дуже гарні чобітки, і це типу відсилка на Дороті, але, а, по-перше, в неї повинні бути червоні чобітки. По-друге, я думав, ця історія це приквел до Чарівника країни Оз, тому нащо вона тут? Так, почекайте, це була просто... О... Не забувайте ставити лайки, якщо вам подобається це відео, і підписуватися на цей канал. Тут вас очікує багато чого цікавого. Ось, це просто персонажі з країни Оз. Вони теж будуть там приймати участь. Дуже цікаво.
Don't be afraid. I'm
Ой, боже мой, дивіться, яка вона в пузирки така фея добра. Ну, ну цей образ просто ідеально лягає на Аріану, на її зовнішність, її типаж. Ну, це було трошки очевидно, але виглядає класно.
not afraid.
Кучу кадрів, де показано, як Глінда і я не пам'ятаю, як звуть відьму. Брунгільда? Чи якось так? Що вони дружили або дружать. Коротше, якийсь сюжетний поворот ми очікуємо.
It's the wizard who should be afraid of me.
Thanksgiving. Тобто, почекайте, на день а, подяки ми вже побачимо в IMAX, а, Cinema. Тобто вже цього року восени, а, по-моєму, День подяки це в нас якийсь там другий чи перший четвер листопада. Тобто, чекати вже, по суті, не так й довго. Ну, скільки? дев'ять місяців, десять. Але а, ми так довго чекали на те, щоб Аріана випустила хоч щось, тому що вона знімалась в фільмі, музику не випускала. Ми два роки чекали на хоч якісь новини, і от тут вона просто пішла в рознос. Yes and, новий альбом, трейлер. Я думаю, що будуть виходити ще трейлери. А, окремо я не буду, напевно, записувати реакції, будемо їх а, розглядати в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під відео. Але Аріаночка вирішила, що минуло два роки, настав час нагадати про себе, і вона робить це дуже класно, дуже вайбово, дуже динамічно. Коротше, ну, Я очікую фільм. З трейлеру нічого не зрозуміло. А оригінальний мюзикл я не бачив, тому що на Бродвеї не був. Але що ми можемо, які зробити висновки? Добра фея і зла відьма були знайомі ще до подій а, чарівника Оз, що вони нібито дружили, навіть спілкувалися, але потім щось сталося. Так як я думав, що це приквел, я не розумію, чому тут з'являється Дороті, а, Залізний лісоруб, о, цей Страшко і Лев. Напевно, нас очікує якийсь мікс з, з бродвейського мюзиклу та оригінальної історії. Цікаво, яка довжина буде фільму, тому що, типу, це мюзикл, в трейлері ми чули якісь частинки пісень, але мюзикл — це завжди щось довше, ніж звичайний фільм, а тут ще й взяли такий великий сюжет, ну, тому що сюжет країни Оз достатньо великий, якась передісторія Глінди і Брунгільди достатньо, я думаю, цікава буде і велика. Нас очікує мюзикл на чотири години? Чесно, я не проти, якщо це буде так. Давайте ще раз, одним дублем просто передивимось, як це все виглядає в цілому.
The best way to bring folks together
Something has changed within
is to give them a real good enemy.
You're green.
I am.
Something is not the same.
Something just takes over me. And when it does, bad things happen. Once you learn to harness your emotions, the sky's the limit.
Bring her to me.
Don't be afraid. I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me.
Ну, виглядає епічно, виглядає розривно. Будемо чекати, будемо чекати. І на сьогодні це все. Не забувайте про свій лайк, коментар, чи чекаєте ви цей фільм, що ви взагалі думаєте про все це. І в цей день хочу побажати вам завжди бути закоханими як мінімум в одну людину. Це в себе. А вже потім Аріана Гранде, Леді Гага, Бійонсе. Всім дякую за перегляд, всім па-па.